Сьогодні освіта України переживає непрості часи. Багато садочків перейшла в онлайн, і це стало викликом для дітей, батьків та педагогів. Працюючи з дітьми на платформі Zoom, мене надихнула ідея створення цілісної педагогічної системи навчання дітей грамоти дистанційно. Для своєї роботи я обрала застосунок PowerPoint. Добре знаючи дитячу психологію, я використовувала яскраві образи, анімацію, музичний супровід. На слайдах виділяються ключові навчальні елементи, до яких слід привернути увагу дитини. За мету ставила не тільки надання знань, а й розвиток творчої уяви, символічного мислення та креативності. Свою педагогічну увагу акцентувала на інтерактивних формах роботи з дітьми. Зі своїм досвідом успішно виступила на міському семінарі для вихователів-методистів З Д О «Застосування цифрових технологій в організації дистанційного навчання». Вважаю, що мій педагогічний досвід «Сучасна грамота онлайн для дошкільників» є актуальним та необхідним сьогодні для закладів дошкільної освіти, які працюють дистанційно. Попри труднощі, наші малята продовжують розвиватись, навчатись, а ми разом шукати нові шляхи для навчання.